Дійсно, в зв'язку з моїм там від'їздом і приїздом багато людей запитують, як, що. Ви знаєте, дійсно можна довго розказувати, але щоб коротко сказати, <laughs> я покажу вам прапор, який висів на нашій позиції, там, де я в селі Піски, це біля аеропорта.
Да, да.
Оце цей прапор, який пройшов всі обстріли і показує те, що там відбувалося. От предмети, так сказати, зношуються, сікуться, а люди стоять. І головний, так сказати, меседж їхній – це ми нікуди не підемо, ми будемо тут стояти до перемоги. Тому цінують дуже ваші молитви, привіти передавали. І оцей бойовий прапор вони теж мені передали. Ми, можливо, тут музей зробимо.